Друзі, всім привіт! Підтримайте відразу лайкосиком відео, підписуйтесь обов'язково, підтримуйте канал. Ну а у нас посівна кампанія продовжується. Відсіяли ми Альдазор і Саксон від компанії Elita Select та Агроритм. І тепер переїжджаємо на інші ділянки, де будемо висівати Старк від компанії Євросем. Буде в нас сім з половиною гектарів посіяно. Вперше сіятимемо в цьому році. Відгуки, в принципі, доволі непогані про нього. По фракції, про труйці він мені сподобався. То будемо сіяти і дивитися, як він себе зарекомендує. Зараз посіємо тут два гектари ділянку, потім переїдемо на інше поле. Так само, як і в минулому відео, поміряємо температуру ґрунту, покажу, яке насіння, на яку глибину сіємо. Ну і все згодом покажу, який Старк і що він, що він себе представляє. А там дивіться, можливо, хто ще не закупився посівним матеріалом, можливо, хто ще не виїжджав сіяти, то користуйтеся знижкою Шерстюк Агро, можете телефонувати, замовляти гібриди соняшнику, буде вам п'ятнадцять відсотків знижка за промокодом Шерстюк Агро. І таким чином трошки зекономите коштів і отримаєте якісний посівний матеріал. Є там безліч гібридів у них під будь-яку технологію. Кому цікаво, телефонуйте, замовляйте. Ну а ми їдемо вже, доїжджаємо до ділянки, перечіпляємо сівалку і починаємо сіяти. Фазанів, я ж кажу, розвелося просто страшних. Бачите, гуляє. Їх вже як горобців розвелося. Так, починаємо сіяти. Соняшник засипали. Не знаю, що там буде по звуку. Забув мікрофони, а вітер такий сьогодні великий. Так, перший проход пішов. Зараз покажу вам соняшник. Вже мішки навчився розкривати. Так.
Такий у нас Старк. Насіння крупне, пузатеньке. Протравка максимально якісна. Вже руками не буду мішати, ну по якості насіння люкс. Що воно десь? А, полетілась. Відірвалася бумажка. Так, професійна обробка Кортева, Лумішур, інсектицидний захист, макро- і мікроелементи, гормональний антистрес і фунгіцид від хвороб. По насінню Старк, протруйка, сказав яка, преміум сто п'ятдесят тисяч. Ну, я ж кажу, що в принципі насіння якісне, вже не раз на своєму каналі вам показував. Ну, згодом покажемо. Посіємо, зійде і будемо показувати весь процес до обмолоту. Так, по температурі. Що тут у нас? п'ятнадцять градусів. Уже, в принципі, обід. Майже дванадцять годин. Температура. О, виключився. Вже довго стоїть. п'ятнадцять градусів на десяти сантиметрах. Ну, я ж кажу, що земля доволі така прогріта, тепла, вже повним ходом будемо сіяти, мабуть, все підряд. Якщо все нормально, досіємо соняшник сьогодні. Сіємо соняшник і потім будемо починати робити площі під сою і сіяти теж всю підряд сою. Вже чекати нічого, поки є волога, тепло, ґрунт теплий. Треба сіяти, бо час йде, хто знає, що там далі буде з опадами. Наче вже приморозків не передбачається. Да, тут кусочок невеликий, швиденько сіється, вже з гектар посіяв дядь Толя. Так, зараз подивимося, що тут у нас, де насіння лежить. Головне перше знайти першу зернинку. О, єсть. Це отут. Тепер десь отут плюс-мінус повинно бути.
Ось друге. Та ну що сказати, по глибині, в принципі, небагато, сантиметрів може чотири. Немає сенсу його дуже глибити. Земля сиренька. Ну, зараз поключиться, проросте швидше. Так, а ну де тут ще одне. А ось. Перерив я його вже. Так, і десь ще одну знайдемо. Плюс-мінус на метр. Висіваємо чотири і три штуки на метр. Ось ще одна. Це шістдесят три тисячі. Така ось розкладочка виходить. Цю ділянку швиденько зробили, закінчили. Зараз перечіпляємося, бо переїзд далеченько і їдемо далі. Так, в принципі, вже небагато залишилося і на іншій ділянці тут така мова. З півтора гектара досіваємо ці п'ять гектар і соняшником завершуємо. В принципі, що тут показувати? Ритися смислу немає, все в принципі однакове. На іншій ділянці показував. Сівалка Веста вісім Профі, червона зірка. Сіємо, волога є, земля сиренька. Вітер, правда, такий, що суше дуже швидко. Тут ось м'яко, ось одна зернинка лежить.
Треба ще їхати складати оприскувач. Точніше, помити треба, та вечором бризкати пшеницю. Агрономи наблюдають. Досіяли і Євросем. Так що по соняшнику все. На цьому будемо завершувати. І далі буде, мабуть, посівна сої. Після сої вже буде кукурузка. Теж від компанії Євросем. Це вже, мабуть, буде з понеділка, і хто зна коли, коли там дядь Толя освободиться, досіє соняшники, перестроїться на кукурузу і потім будемо вже сіяти кукурузку.